У Жовтих Водах відкрилася нова локація магазину «Домашні напівфабрикати». Ми працюємо вже понад 4 роки і виготовляємо продукцію власноруч зі свіжого м'яса та за перевіреними сімейними рецептами. У нас ви знайдете млинці солодкі й солоні, пельмені та вареники, у тому числі дитячі з натуральними соками шпинату, буряка й моркви, голубці, тушонку власного виробництва, котлети від класичних до Кордон Блю та по-київськи, соковиті фрикадельки й ковбаски. А ще хінкалі з сиром, ніжні сирники, зрази, хачапурі з власного тіста, домашні сири сулугуні й моцарелу, копченості та паштети. Великий вибір страв, які економлять ваш час і дарують смак справжньої домашньої кухні. Чекаємо на вас за адресами: вулиця Героїв Чорнобиля, 47А, новий торговий ряд біля «Сакури» з 8:30 до 19:00 та по вулиці Хмельницького, 8 з 9 до 18:00. Доставка по місту безкоштовна при замовленні від 700 гривень. Замовлення за телефоном 068 892 92 14.